А зараз безпосередньо будемо встановлювати нові стовпи по цій лінії, щоб було рівненько і гарненько. Що нам потрібно для того, щоб це робити, це бур по землі. Ем, ось така паличка висотою метр п'ятдесят. Така ступка, щоб придавлювати землю. І безпосередньо сам стовпчик. Починаємо з того, що ми напроти нашого ряду і по... орієнтуємося по цій шпалері, щоб виставити його приблизно рівно. Робимо таку відмітку, де будемо пробурювати саме ямку для цього, для цього стовпчика. І безпосередньо починаємо прокручувати ямку.